Моя умова. Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом,
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
А чого це ти яєчко несеш, наче новий айфон?
Треба його висидіти.
Я просто в захваті, я висиділа курчатко.
А живе хтось у шостому номері?
У шостому, а нікого. Походу, в матраці живуть клопи-мільйонери. Ха.
А скільки нових рушників можна купити в готель?
О, а я б купила собі такий телефон, як у Івана Іванича.
Ірхоне хізи мах.
Мені взагалі скоро двох діточок одягати. Я хочу, щоб вони з дитинства звикали до якісних брендів.
Так, а що тут відбувається?
<laughs> Дімон, ну як що? У нас в готелі хтось в матрасі сховав гроші. Там тільки на перший погляд 2 мільйони гривень.
Угу.
Невже вони нам не потрібні?
Готель наш.
Угу.
Відповідно, все, що в ньому лежить, теж наше.
Я ж казав, що ми не будемо чіпати ці гроші. Вам що, мало минулих разів, коли нас за таке ледь не вбили?
Дімон,
Дімон, ну чекай, ну так
Чекайте, все! Ми самі заробимо гроші власним бізнесом. Змінимо тему. Яна, як там твоє курча?
Я вже не знаю, що з ним робити. Ну, стільки фоток наробила, що вже не цікаво, не лайкають.
Що робити? Для початку як слід вигодувати курча мені на гріль.
Іван Іванович, ви що? Ми у відповіді за тих, кого висиділи.
Ян, тут через два будинки сусіди курей тримають. Віднеси туди. Курка краще знає, як його виховати.
Ой, Ян, я з тобою. Треба прогулятись, бо в сон клонить. Ой, з моїм животом в ліжку не вмостися. Ох.
Я до нього вже так звикла. <laughs> Може, залишити його собі?
Гарна ідея, Ян. Іван Іванович якраз порадується.
Ян.
Добре, курча треба віддати. Фух. Хто би міг подумати, що у тебе буде двійня? Але я вже все підготувала. Сторінку в інсті, телеграм, ютуб канал. Я зроблю з твоїх дітей справжніх зірок інтернету.
Ну, те, що ти готова, у мене сумнівів не було. А от чи готовий Дімасік до пологів, тут я не впевнена.
Так влаштуй йому таємну перевірку. Ну, зроби вигляд, що у тебе почались перейми. Ну і побачиш, як швидко він збере все необхідне для пологів і чи буде він готовий до старту.
Непогана ідея. До речі, як у тебе з Русланом? Він так і не попросив твоєї руки.
Попросив. Але виявилося, що він хотів просто перевірити мій пульс.
Тоді треба починати діяти самостійно. Роби натяки на весілля.
Згодна. Треба починати весільну агітацію. Ну, дзьобику, прощавай.
А ну не встиг записати, як там перевірити рахунок, повтори ще раз.
До речі, щоб записувати, тут є диктофон. І взагалі, нащо вам такий дорогий телефон?
Щоб перед дівчатами понтуватися. <laughs> Мулатку мені на коліна.
Іван Іванович, я вам тут шагомір на закачку поставила. Ідіть пошагайте.
Ой, так би й казали, що вам треба пожамкатися.
Русланчику, мені тут знайома фотки прислала. Попросила вибрати найкраще. Допоможеш? Дивись, яке бомбезне фото. Хлопець робить їй пропозицію на повітряній кулі. Так романтично!
Ага. Привозили нам в травматологію таких голубків. Доліталися до 7 переломів. <laughs>
Так, щодо весілля. Ти знаєш, який у мене розмір пальців? 16,5.
А у мене 19, я виграв. <laughs>
Руслан, ти що взагалі натяків не розумієш?
Я, ну, звісно, розумію. Якщо тобі відірве палець, я буду знати, який розмір тобі на заміну шукати. Зараз така медицина, пришити можна все, що завгодно.
Залівалич, ну от нащо тобі той Face ID, а? Після перепою тебе ж власний телефон не впізнає. Купив би собі там, де вхід по відбиткам пальців, і все.
Ага, і зразу ті відбитки в базу МВС засилає. Не надо.
Добрий день. Пожежна безпека. Згідно чинного законодавства, у вашому приміщенні буде проводитись перевірка.
Чекайте, така яка перевірка? Ми ж не якийсь там режимний об'єкт, ми звичайний готельчик у моря. Що в нас може згоріти? Хіба що тільки хтось на пляжі підсмажиться.
Угу. Так, почнемо. <clears throat> Щось я не бачу у вас план пожежної евакуації. Він у вас взагалі є?
А, так. Звичайно, є план пожежної евакуації. Авторська робота. Ексклюзив.
Конечно.
Ну і як цей план розуміти?
Ну, як розуміти, митець заклав думку. Будь вільним. При пожежі тікай куди хочеш.
Ну, а у вас взагалі є шляхи евакуації?
Конечно, є шляхи.
Інтуїтивно зрозумілі. Як тільки припікає, дільфінчиком пірнаєш у відкрите вікно. <laughs>
Так і запишемо. Відсутні. Ну, а взагалі у вас щось для гасіння пожежі є?
Конечно.
Повний пляж піску. А ще в нас є ось крутий вогнегасник. М?
Колись був. В 93-му. Строк придатності його скінчився.
До чого тут строк придатності? Головне, щоб працював. Ну от.
Народжую! Скоріше збирай речі, вези в пологовий.
Тримай.
Строк придатності скінчився, а піна є.
<laughs> Дива, хто ж знав, що воно робота? У нас ще багор є.
Твою магнітолу. Оп.
Зараз, Діаночка, потерпи. Режим Шумахера, і через декілька хвилин будемо у пологовому.
Чекай, Дімасік, вже не треба.
Як? Ти що, зібралася прямісінько тут народжувати? А що потім малим в паспортах понапишуть? Місце народження — шкіряний автосалон?
Мені вже полегшило. Мабуть, просто помилкові перейми.
Все нормально? Просто мені ще повертатися до перевіряючого, поки він нам там купу штрафів не понароджував.
Все добре. Чекай, що за перевіряючи? Може, тата набрати?
Та я сам скоро татом двох дітей стану. Що я сам не розрулю? Ображаєш.
Я в шоці. З такою швидкістю пологи в мене буде приймати Іван Іванович на ресепшені.
Так, Русланчик, мені та моїм фоловерам здається, що ти маєш дещо зробити. Те, чого я давно чекаю.
Так, Ян, вибач. Я дійсно дотягнувся до останнього часу, як дурко. Давно вже треба було це зробити. Але я ніяк не міг дійти до пральної машинки. О.
Що?
А ти кажеш, я натяків не розумію. Та я тільки побачив ці ароматичні палички, зразу допер, що це для того, щоб приглушити запах від моїх брудних шкарпеток.
Русланчик, почекай!
Ні, Ян, немає часу, тут кругом свічки. Один необережний рух і спалахне все, як каністра з бензином. О, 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 о.
Блискавковідвід я теж ніде не знайшов. Одним словом, порушень у вас стільки, що дивно, що у вас ще нічого не згоріло.
Ой.
Яна! Твою магнітолу, що тут відбувається?
Ну, серветки від свічок загорілися. Ой!
Давай відкривай вікна, бо в мене там перевіряючий з пожежної. Все нормально. Просто кальян курили.
Кальян в кімнаті? А якщо розпалене вугілля наробить лиха? Дуже багато у вас порушень. Я вимушений закрити ваш готель згідно чинного законодавства.
Та ну твою ж магнітолу, ну. Ну, якщо ви все це закриєте, то мій тесть скаже, що я невдаха. Ну, увійдіть у становище.
Ну, хіба так просять увійти в становище? В час, коли всі хочуть мати на столі хліб з ікрою.
А, я зрозумів. Давайте так, ви сходіть на море, а я поки пошукаю для вас і корочки. М?
Туди.
Ой.
Ти хочеш, щоб і нас перевірили?
Капець. Та тут хіба що машину заправити, а не пожежну підмазати.
Дімасік, народжую!
Та твою ж магнітолу, Діана, ну що у вас жінок по 7 п'ятниць, то народжує, то ні.
Давай, давай, нехай часу, збирай речі в кімнаті.
Твою магнітолу, я ж вже це складав. Річі, це ти все розкидав?
Давай швидше, Дімасік! Немає сил терпіти! Ой!
Сідай, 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 сідай.
Ага. Чекай, Дімасік. Все, вже не треба.
Може, ти просто вже не відчуваєш болю, а? В тебе шоковий стан. Поїхали.
Та ні. Мабуть, знову помилкова тривога.
Точно?
Точно. Але ти молодець. Швидко впорався.
А, ну раз пологи відміняються, то пішли в готель?
Ой, Дімась, там так жарко. Слухай, вімкни кондиціонер, я в салоні пару хвилин посиджу. Ой, принеси мені щось попити.
Добре, кохана. Ну от нащо влаштовувати тренування, коли і так трабли з пожежником? Посидиш трохи в машині.
О, а давайте запропонуємо перевіряючому безкоштовно пожити у нас в готелі.
В готелі, який він сам визнав пожежно небезпечним? Так собі пропозиція, Руслан.
Якщо нам треба дати йому грошей, чому б їх не взяти в матраці в шостому номері?
Та тому, що чужі гроші – це як розлючена жінка. Їх чіпати не можна. Слухайте, у мене ідея. Ми дамо йому хабар і знімемо все це на відео. Ну, щоб у нас був на нього компромат.
Так а гроші на хабар звідки?
Залівалич, а дай нам зі свого курортного бюджету трохи грошей.
На хабар принципово не дам, закон вам в руки.
Так, ну тоді у нас теж є свої принципи. І більше ти в нашому готелі жити безкоштовно не будеш. Шукай собі інше житло.
Що? Та я ж, считаю, вам цей готель подарував.
Бла-бла-бла, виселяйся, Залівалич. Або сплачуй за проживання на місяць вперед. Цього якраз вистачить, щоб підмазати пожежника.
Добре. Я сплачу за проживання. Але тепер я сам постіль і рушники прати не буду. Порошок вам у стиралку.
Руслан, а який краще статус мені поставити в соцмережах? У відносинах чи одружена?
Яна, краще взагалі видалитися з соцмереж.
Ясно. Поставлю все складно.
Так, Яна, досить тріпатися, він вже йде. Давай, бистро ховайся і не забудь все зняти на камеру. Залівалич, що ти сидиш? Давай теж ховайся. Руслан.
Ну що, прийшов час підписувати акт перевірки. Ви вирішили, що мені там написати? А?
Вирішили, ось. А, тільки ви, ну, перевірте, може там щось не вистачає, або рвана купюра треба замінити.
Ну, да.
Ха! Попався хабарник!
А хто хабарник, я нічого не брав.
Ха-ха-ха! Пізно, пізно. Ми все зняли. Яна, ану, іди сюди, покажи відосик. Як думаєте, скільки такий відос набере лайків у прокуратурі?
Дімон, тут такий trouble. Я почала знімати, і телефон розрядився, нічого не вийшло.
А я перестрахувався. В мене є ще один оператор. Залівалич, виходь!
Дімон, чуєш, я щось класнув, а картинка не рухається. Що таке?
Твою магнітолу, це ж фото! Ще й розмите.
Все ясно. Тобто ніякого компромату у вас нема.
А може би не було б, якби все не зняла ота камера.
<laughs>
У кутку.
Коротше так, ми цей компромат нікуди не віддаємо, а ви за це підписуєте акт. Наче у нас усе в нормі. М?
Давай, давай. Да. Оператори з вас ніякі.
Це точно. Знімати народження моїх дітей я вас не покличу.
Ні, ну я жму, жму, а воно не йде. Ну що такое?
Ну ти красунчик, Дімон. Коли ти встиг камери встановити?
Та нічого я не встановлював. Це ще до нас стояли старі непрацюючі камери.
А, я зрозумів. Це як у нас в лікарні. Не працює апарат флюорографії, а ми всім говоримо, що вони здорові. <laughs> Слухай, Дімон, я на сьогодні весь день якась дивна. Тільки говорить, що про весілля.
Руслан, ну ти що взагалі тютю? Ну вона ж тобі натякає про обручку на палець.
Ні, це я зрозумів. Ну, не одразу, звісно. Але я навмисно прикидуюсь, ніби натяків не розумію. Бо хочу зробити пропозицію якось незвично, несподівано. Так, як ти, Діані, пам'ятаєш?
Ех. Твою магнітолу, Діана! Діаночка, Діана, вибач мені. Так, я закрив тебе в машині. Ну, але ж я вважаю, що час перевірок пройшов і треба вже довіряти своєму чоловікові, а не влаштовувати учбові тренування. Чи ти тепер всюди будеш засікати, за скільки часу я впораюсь?
Дімасік, закрий двері і дай мені поспати. Я нарешті знайшла зручне місце, щоб виспатися.
Відпочивай.
Вибачте, а не підкажете, де тут готельчик «Голуба лагуна»?
Та навіщо вам той сарай? Заселяйтесь до нас. Ми вам ще знижку зробимо.
Давайте.
Путні. Ще крутий телефон називається. Он замість фото відео вийшло. От раніше було, хочеш фото, купуєш фотоапарат. Відео, відеокамеру купуєш. Навіть калькулятор був окремо. А ще час.
Добрий вечір. Я перевіряючий від Укрдержвечірка. Ну, а чому на столі нічого немає? Де музика? Де веселі посмішки? Даю вам півгодини, щоб ви влаштували вечірку за усіма держстандартами.
<laughs> Бомбезно, а привід який?
Як це який? Ми, точніше я, врятував сьогодні готель від закриття.
А.
Ха!
Дімон, а що, правда є така укрдержвечірка?
Руслан! Яна, давай, збери щось на стіл.
Добрий вечір. Що, вирішили по чорному іграти? <laughs> Знаю я, що ви моїх постояльців до себе переманили. А ще й у Фейсбуці написали «Готель Голуба Лагуна відстій».
Чорний піар — це теж реклама. <laughs>
В цьому районі лише я здаю номери. А ви згортайте свій бізнес по-хорошому. Або пожалкуєте.
Твою магнітолу.
Ха-ха, вийшло! Тімон, диви, який ти тут переляканий.